Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 крутих фантастичних фільмів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Звичайний касир банку, якого всі навколо називають просто хлопець, веде одноманітний спосіб життя. Кожен новий день він одягає незмінну блакитну сорочку, розмовляє з улюбленою рибкою, п'є каву та йде на роботу, де зазвичай його разом з напарником грабують невідомі. Така одноманітність абсолютно не турбує хлопця, і не дивлячись на те, що кожен день стає копією попереднього, він цілком щасливий. Проте все змінюється в той момент, коли на вулиці він зустрічає брутальну дівчину, в яку одразу закохується. Хлопець вирішує змінити звичний побут та намагається змінити правила гри, аби знову зустріти привабливу незнайомку. З розколу, що утворився в океані, на сушу починають вилізати страшні величезні монстри, названі людьми кайдзю. Більшість населення планети знищено, проте люди, що залишилися живими, відчайдушно борються за своє існування. На противагу чудовиськам створюються гігантські людиноподібні роботи, управляти якими можуть зазвичай лише дві особи, об'єднані між собою за допомогою нейронного зв'язку. У результаті десятирічної війни з монстрами та вивчення їхніх останків вчені світу зробили відкриття. Кайдзю виходять з однієї тієї ж тихоокеанської западини, що є проходом в інший вимір. Керівник загону єгерів приймає рішення зібрати кілька найкращих екіпажів бійцівських роботів, щоб вони доставили ядерний заряд до розколини на дні океану, аби в такий спосіб закрити портал. Тисячу років тому людство було змушене покинути Землю через масштабну катастрофу, що спричинило тотальне забруднення екології та поставило все живе на планеті під загрозу. Тепер притулком для людей стала штучно створена планета Нова Прайм, на якій люди знову досягли технологічних успіхів та можуть подорожувати між просторами і різними всесвітами. Легендарний генерал космічних військ Сайфер Рейдж разом зі своїм сином Китаєм, який має на меті стати рейнджером, вирушає у небезпечну Міжгалактичну експедицію. Дорогою вони потрапляють в астероїдну бурю і зазнають аварії на невідомій планеті. Під час приземлення Сайфер виявляється тяжко поранений і повністю знерухомлений, в той час як можливість вижити на дикій планеті повністю залежить від юного Китаю. Звичайна дівчина Моллі Райт, яка в дитинстві бачила на свої очі інопланетянина, намагається потрапити на роботу в секретну організацію через ФБР і ЦРУ, проте її вважають дивною через розповіді про інопланетне життя. Моллі пощастило, і вона відстежила агентів ЛВЧ до штаб-квартири в Нью-Йорку. Та, отримавши статус стажера в якості агента М, її відправляють до лондонської філії організації. Натхнена здійсненням дитячої мрії, вона починає працювати разом з зухвалим і безрозсудним агентом H, вирушивши з ним на своє перше завдання. Проте, коли місія, про яку знали лише співробітники ЛВЧ, провалюється через сплановану атаку інопланетян, агенти починають підозрювати, що серед них є зрадник. З раннього дитинства Евана Майлса переслідували незвичайні сновидіння, в яких він бачив себе в минулому житті, з найдрібнішими подробицями подій, що відбувалися з ним. Дивні галюцинації близькі люди сприймали як психічний розлад, змушуючи хлопця щодня приймати сильно діючі препарати, проте вони не допомагали позбутися нав'язливих думок. Вже в дорослому віці Еван не перестав приймати пігулки та одного разу, посперечавшись зі своїм дилером, потрапляє у поліцейське відділення. У камеру до чоловіка під виглядом адвоката приходить темношкірий незнайомець, який стверджує, що знайомий з затриманим тисячі років та пропонує свободу в обмін на знання. Деон Вілсон – молодий вчений, який створює першого у світі робота, здатного думати та відчувати. Він дає йому ім'я Чапі та разом з колегами починає навчати своє творіння базовим знанням. Робот виявляється справжнім вундеркіндом, який схоплює на льоту кожен новий урок. Проте одного разу Деона разом з Чапі викрадають два дрібні шахраї – Ніндзя та Йоланді. Після невдалого пограбування вони мають намір швидко знайти гроші для виплати боргів та за допомогою робота здійснити наступний злочин. Наївний Чапі, знаходячись під впливом кримінальних елементів, починає вчитися і поганому, в той час як на його пошуки вже вирушили конкуренти Вілсона, маючи намір також використати Чапі в своїх цілях.
Ден Форестер – колишній військовий, який через травму був вимушений звільнитися з армії. Повернувшись до цивільного життя, чоловік безуспішно намагається влаштуватися в армійську науково-дослідну лабораторію, разом з цим працюючи вчителем у школі. Одного разу під час перегляду трансляції футболу Форестери бачать, як на поле прямо посеред матчу прибувають люди у військовій формі та повідомляють, що вони з майбутнього і їм потрібна допомога. Виявляється, у 2048 році на планету напали прибульці, які знищують усе живе навколо. Людство майже програло війну, і тепер тільки від їхніх попередників залежить доля майбутніх поколінь. Рутинний ремонт у космічному просторі телескопа Хаббл для американських астронавтів перетворюється на боротьбу за життя. Сміття, що утворилося після вибуху російського супутника, що мчить з величезною швидкістю, пошкоджує їхню капсулу і знищує всю команду. Єдині уцілілі командир Мет Ковальський та інженер Райан Стоун вирішують дістатися космічної станції за допомогою ракетного ранця. Проте в дорозі закінчується паливо і продуманий поспіхом план стає неможливим. Події розгортаються у далекому майбутньому, коли через сильний спалах на сонці Земля зазнала вбивчої радіації та зміни клімату, що сприяло знищенню майже всього живого на Землі. Один з небагатьох, хто вижив, інженер-робототехнік на ім'я Фінч, живе в підземному бункері з улюбленим собакою на прізвисько Гудієр. Чоловік, на якого також вплинула радіація, розуміє, що скоро помре, тому, не бажаючи залишити Гудієра наодинці, Фінч створює робота, щоб після його смерті механічне створіння дбало про тварину. Разом з вірними створіннями чоловік вирішує знайти безпечний прихисток і, можливо, залишки людства та вирушає у подорож випаленою місцевістю.
Земля майбутнього зазнала суттєвих змін, технології зробили великий стрибок уперед і вийшли на неймовірно високий рівень, проте всупереч розвитку людство перебуває на межі вимирання. Уже знищені всі види тварин, в той час як рослинність, еволюціонувавши в хижаків, стала харчуватися людьми. Заможні земляни тепер мешкають у цитаделях, обгорожених високими стінами. Юна Веспер, яка до них не належить, пробирається через негостинну пустку, піклуючись про свого батька Даріуса. У той час як дівчина мріє одного разу дістатися до цитаделі, щоб почати новий етап життя, вона заразом дізнається про можливість врятувати людство за рахунок незнайомки Камелії.